Птахи birds. Синиця chick. Лелека stork. Папуга parrot. Півень cock. Курка chicken. Горобець sparrow. Пінгвін penguin. Тварини animals. Собака dog. Кіт cat. Кінь horse. Хом'як hamster. Білка squirrel. Ведмідь bear. Їжак hedgehog. Кролик bunny. Природа nature. Божа корівка ladybug. Водоспад waterfall. Квітка flower. День day. Night ніч. Місяць moon. Поле field. Парасолька umbrella. Будинок house. Корабель ship. Велосипед bike. Ангел angel.